Друзі, вітаю вас! Це традиційна зустріч на першому міському в рамках проєкту «Консиліум» нас із вами. І тут ми зустрічаємо найкращих експертів для того, щоб обговорити якісь проблеми із здоров'ям, якісь стани нас та наших діточок, для того, щоб профілактувати їх якнайраніше і не мати діагнозів і проблем із лікуванням. І я рада вітати в нашій студії вже першу гостю, з якою будемо сьогодні говорити на дуже цікаву тему, а саме раннє втручання. Це Катерина Гусак, психологиня Центру раннього втручання дитячої міської поліклініки №6 «Compass». Пані Катерино, вітаю вас.
Вітаю.
Знаєте, почула, що є такий лозунг в саме команд раннього втручання: «Втрутимося в проблему раніше, ніж вона втрутиться в життя родини». Це таке гасло раннього втручання. І знаю, що таких команд, за даними Міністерства соціальної політики, у 16 регіонах десь 47, це так приблизно, розуміємо, що їх кількість зростає. Розкажіть, будь ласка, що ж таке раннє втручання, для кого воно, хто його потребує?
Угу, так, дякую. Дійсно, команд раннього втручання багато, і зараз ще проходять різні навчання, їх стає ще більше. Я сподіваюся, що найближчим часом вся Україна буде, та в кожній області буде команда раннього втручання і не одна. Насправді, що ж таке послуга раннього втручання? Це послуга саме для сім'ї. Для сім'ї, де є дитина від нуля, тобто від народження до 4 років, та в якої є певні затримки або ризик їх виникнення, або вже встановлені діагнози. Так? Ми працюємо саме сімейно-центровано, тому коли приходять і кажуть, що ми на заняття до раннього втручання, то насправді так не може відбуватися. Ми працюємо в комплексі з сім'єю. Чому саме так? Бо ми завжди кажемо, що батьки, вони є найголовнішими фахівцями для своєї дитини, бо вони проводять найбільше часу з дитиною. Навіть якщо ми там будемо казати про логопеда, психолога, який може там, ну окей, 6 годин на тиждень виділяти дитині, так, або батьки, які 24 години знаходяться так поруч, і дійсно, коли дитина така маленька, то вся увага зазвичай приділяється саме їй.
поруч,
І іноді бувають труднощі в сім'ї, так, і саме ми допомагаємо працювати з цими труднощами. Ми не просто там, щоб дитина заговорила, так, або просто там сказала, пішла, зробила там як робот. Та ми працюємо з сім'єю, ми працюємо з дитиною Аби вона найкраще розвивалась, та і найкраще вона розвивається як у нас? У грі.
Так.
Насправді, тому ми за середовище безпечне для дитини, а безпечне середовище – це дім, і тому насправді наша послуга, вона є домашнє візитування, в ній є таким класним ресурсом для нас і сімей.
Угу.
Бо дитина знаходиться вдома, їй не потрібно кудись їхати, бути в новому приміщенні, це також може бути певний стрес, так. А ми виїжджаємо як фахівці додому. Або, наприклад, з часом ковіду і вже, на жаль, з часом війни, так, ми працюємо дуже багато онлайн. На початку ще війни багато сімей поїхало за кордон, але ми все одно продовжували і продовжуємо працювати. Іноді бувають такі форс-мажори, як, наприклад, хтось захворів, тому ми можемо онлайн зустрітись, бо зустрічі в нас відбуваються раз на тиждень по 50 хвилин.
Угу.
В сім'ї є свій час, закріплений з нею так, щоб це було для неї зручно. І також, зазвичай, в нас є дійсно зустрічі у центрі, але якщо подивитися у відсотковому співвідношенні, то таких зустрічей найменше.
Пані Катерино, давайте з самого початку розберемося. Знаєте, зараз всі, мабуть, родини, всі батьки націлені на те, щоб їхні діти, як ви вже сказали, розвивалися з, не знаю, хтось вже, знаєте, вагітним починає читати філософські твори і ставити класичну музику дитині. А про що саме говоримо в цій ситуації, про раннє втручання? Про найліпший розвиток дитини чи про певну категорію дітей, яким потрібен такий, знаєте, потрібен такий затишок, потрібні такі заняття, потрібна допомога експертів.
Угу. Тут таке питання, насправді, не складне для нашого розуміння, але складне, в принципі, якщо розповідати про послугу раннього втручання. Бо в нас така звична модель – це заняття. Тому, коли ми говоримо про зустрічі, все одно батьки плутають і починають думати, що зараз ми прийдемо, будемо займатися їх дитиною. І насправді казати, що раннє втручання – це тільки для дітей з інвалідністю, наприклад, такий розповсюджений міф, то ні, насправді ми працюємо також з дітьми, які мають затримку або ризик їх виникнення, так, тобто з різними категоріями населення. Тобто ми працюємо саме з сім'єю, в якій виховується ця дитина. Або, наприклад, це діти, яких батьки усиновили. Так?
Угу.
Це також важливий такий момент, бо ми працюємо із прив'язаністю так само. Взагалі ми працюємо з такими рутинними речами, наприклад, як годування, горщик, поведінка, так, найчастіше, з чим ми стикаємось, бо важко піти з дитиною, наприклад, до магазину, там поїхати в міському транспорті, так.
Угу.
І звичайно, це комунікація. Насправді, ми одні з небагатьох, хто використовує альтернативну додаткову комунікацію. Наприклад, в Європі це дуже розповсюджено. Україна зараз крокує так в тому ж самому направленні, аби всі люди могли користуватися альтернативною додатковою комунікацією, бо, на жаль, в нас є невербальні діти, які не можуть говорити, так, але вони можуть спілкуватися, бо комунікація, вона буває різною.
Угу.
Комунікація – це не лише про слова. І насправді з цим ми також працюємо. Тобто з будь-якою труднощю, яка є в сім'ї, насправді.
А як зрозуміти, що у дитини є певні проблеми з розвитком, чи, як ви сказали, є ризики того, що ці проблеми виникнуть? Це потрібна якась довідка від педіатра, чи педіатр повинен там, не тільки, чи сімейний лікар повинен оглянути дитину і певні висновки зробити для того, щоб перенаправити до вас саме у ваші руки?
До речі, класне таке питання, наприклад, як це працює в поліклініці, де я працюю.
Угу.
Якщо повернутись, так, послуга раннього втручання, вона є державною, вона може бути не тільки на базі медичного закладу, так, як ми вже в перерві казали, та це може бути і соціальна політика, наприклад, так, в будь-якому закладі може бути раннє втручання.
Угу. Така команда, так?
Так, така команда раннього втручання.
Угу.
В нас в поліклініці ми співпрацюємо найбільше з педіатрами, так, бо вони найчастіше бачать дітей. І в нас діти в поліклініці кожних 3 місяці проходять скринінг розвитку дитини, так, від народження і до 4 років.
Угу.
Кожні 3 місяці педіатр направляє до нашого центру. Батьки вже деякі звикли, вони просто пишуть нам на Viber, скиньте, будь ласка, анкету, скидають направлення.
Угу.
І таким чином ми ці анкети оброблюємо. Тобто є скринінг розвитку дитини. Через кожні 3 місяці його можна перепроходити, аби ми бачили, так, чи є якісь затримки, чи все окей, все добре, але через 3 місяці, будь ласка, перепройдіть, аби ми мали відслідковувати.
Ну, дитина ж розвивається, вона повинна, ну, якісь нові навички мати, так?
Так, звісно.
Нові такі, які демонструвати їх. До речі, дуже гарно, що саме у вас у шостій поліклініці так все побудовано, тому що, от знаєте, ми багато в цій студії зустрічалися з педіатрами і казали, що батьки дуже люблять порівнювати свою дитину з певними дітьми того ж віку. Ой, у сусідки, у подруги на дитячому майданчику, оця вміє це, а ця не вміє це, і то моя, мабуть, вже відстає. І що є певний діапазон навичок з певного там віку до певного віку, що діти можуть трошки по-різному розвиватися. І ви, як експертка, це знаєте. А батьки починають, знаєте, ну, суб'єктивні оцінки давати дітям. І так само ви завжди в курсі всіх новацій, як світ це бачить, як це бачить доказова медицина. І можете зрозуміти, коригувати, чи треба цій дитині допомагати щось, чи ні. До речі, ваш центр тільки пацієнти-декларанти шостої поліклініки потрапляють, чи можна взагалі звернутися будь-кому?
Насправді можна звернутися будь-кому, так як ми працюємо у медичному закладі, то, звичайно, потрібне направлення від педіатра або сімейного лікаря, так, і тоді ми можемо прийняти до послуги. Але, на жаль, в нас такий дуже великий район, так, одна команда працює, тому, на жаль, так не може бути. Але так є, в нас є певна черга.
Угу.
Так, і коли підходить черга, неважливо, ви з нашої поліклініки чи ні, в нас черга, вона не працює так, ти звідси, в тебе якісь поблажки. Там ні, насправді ви можете бути з будь-якої поліклініки, з будь-якого району. Але насправді є поліклініка ще друга, п'ята, в них так само є центри раннього втручання. І, в принципі, в Одеській області працює декілька центрів раннього втручання.
Угу.
Тому дійсно до нас можуть потрапити з різних поліклінік, в принципі, з усієї області, якщо так потрібно.
Навіть якщо ви внутрішньо переміщена особа, тут, я так розумію, треба просто перезаключити декларацію на місці, або це якщо первинний інцидент, вперше прийти до якоїсь лікарні, до сімейного лікаря, який має ці віконця для нових пацієнтів, заключити декларацію, і тоді вже з цим направленням, як ви підкреслили, вони можуть звертатися до центрів.
Так.
Знаємо, що у вас черга, може, знаєте, ще є такий в людей, знаєте, такий між собою, як то кажуть, сарафанне радіо, то якщо експерт класний, до нього може стояти черга. Ми не знаємо, як в інших, чи є там черги і попит, але це теж може впливати, що ваші результати з іншими дітьми дають певні такі, знаєте, підказки батькам, де краще почекати на зустріч зі своїм експертом. Якщо ми будемо говорити про батьків, ви сказали, що це родинний процес, і, мабуть, першими, хто бачить якісь певні проблеми, як я вже сказала, починає аналізувати свою дитину і прояви її розвитку, це батьки. Чи є такі червоні прапорці, які повинні натякнути батькам, що, може, треба звернутися до експерта, до медика, до педіатра, до сімейного лікаря і пройти той первинний скринінг розвитку, від якого вже все піде далі, це втручання саме до вас?
Угу. Так, насправді є такі червоні прапорці, і взагалі ми зараз працюємо над тим, аби кожна поліклініка якраз кожні 3 місяці направляла певну дитину пройти скринінг розвитку, та незалежно від того, бачите ви якісь червоні прапорці чи не бачите, та аби, скажімо так, тримати руку на пульсі та й розуміти, що відбувається наразі.
Угу.
Насправді в кожному віці є свої червоні прапорці, і педіатри за цим слідкують, але й батьки можуть так само самостійно слідкувати, бо, як ви сказали на початку, зараз батьки багато читають, багато дізнаються інформації.
Угу.
Найголовніше в цій проінформованості, або інформація була доказовою, так, насправді.
Так.
Є дуже класний додаток, рекомендую всім батькам, він називається «Мій малюк». Там буквально до 20 питань, Ви пишете вік дитини, ім'я, так, і проходите таке невеличке опитування, і в кінці вам кажуть, чи потрібно вам звернутися до допомоги, чи все окей, все добре, все нормально.
Угу.
На кожен вік є свої червоні прапорці, але такі найяскравіші, напевно, моменти, на які варто подивитись в будь-якому віці, це що стосується комунікації, наприклад, дитина уникає зорового контакту, або взагалі він відсутній, так, щодо взаємодії з іншими, щодо спілкування, так, тобто ви дивитесь, як дитина комунікує з вами, чи комунікує вона взагалі, і дивитесь обов'язково, чи не відбувся якийсь певний регрес навичок. Так, наприклад, моя дитина там говорила там, умовно 5 слів, та тут я бачу, вона взагалі, в неї знову там лепетання просто і все.
Угу. Угу.
І це насправді є таким ярким, таким яскравим моментом, на який потрібно звернути увагу.
Пані Катерино, а скажіть, будь ласка, от судячи з вашого досвіду, як впливає війна на розвиток наших дітей? Чи стало більше звернень з початком великої повномасштабної війни? Чи дитина більш адаптивна, і то для нас, для дорослих, які мають довгострокові плани, якісь свої цілі, якісь гроші, які ми заробили чи не заробили, чи втратили, для нас це великий стрес, а для дитини більш таки важливе, щоб цей стрес від дорослих не, знаєте, не передавався внутрішньо в сімейному колі, цей тривожний такий настрій до дитини від батьків.
Насправді неможливо, так, ви правильно сказали, що дитина, вона завжди зчитує емоції батьків та емоційний фон. І дорослим людям важко контролювати, бо дійсно війна, вона впливає на наш емоційний стан, іноді на фізичний, звичайно, але й на дітей так само. Насправді ми багато працюємо з сім'ями, які є ВПО, так, і багато хто в нас є таке питання, як ви вважаєте, що вплинуло на розвиток дитини, та при першій нашій зустрічі багато хто каже, що війна або переїзд, я бачу, що там дитині було важко це перенести, там були постійні обстріли, ще щось такого плану.
Угу.
І насправді це та категорія людей, з якою ми багато зараз працюємо. І так, я можу сказати, що стало набагато більше звернень, але я хочу ще сподіватися, що це пов'язано з тим, що більше проінформованості в населенні, так, що ми багато заходів проводимо, аби люди не боялись йти, розуміли, що таке раннє втручання, що воно повинно бути, що воно може допомогти.
Угу.
Так, дійсно, іноді деякі батьки можуть відмовлятися від цієї послуги, це їх рішення. Насправді це специфічна послуга в тому плані, що важко іноді прислухатись до когось і не розуміти, чому з моєю дитиною просто її не посадять і не можуть з нею, наприклад, займатися, так?
Угу.
Але наша послуга насправді не виключає інші послуги. Ми з задоволенням рекомендуємо, говоримо, де ви можете звернутися, отримати допомогу ще, наприклад.
Угу. Аналізуючи ті певні проблеми, які має дитина, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, з яких експертів складається ця команда, яка працює з дитиною?
Насправді всі фахівці команди раннього втручання, вони проходять навчання з раннього втручання, тобто певне підвищення кваліфікації. Я, наприклад, за освітою є практичним психологом, так, але я ще отримала додаткову освіту раннього втручання. В нас команда зазвичай складається з таких фахівців, як психологи, логопеди, може бути соціальний працівник, та може бути адміністратор і фізичний терапевт. Та.
Угу.
Кожна команда сама обирає, хто буде працювати у складі мультидисциплінарної та команди. Це також насправді можуть бути й лікарі.
Угу. Ми ж розуміємо, що багато чого у дитини такого віку, про який ми говоримо, від 0 до 4 років, пов'язано із дрібною моторикою. Це, як ви сказали, так і фізична якась фізкультура активна, чи розвиток цієї дрібної моторики, розвиток певних таких сегментів мозку, так, все це пов'язано. І тут ви вже якось в команді оцей алгоритм виробляєте для певної кожної дитини, правильно?
Дивіться, в кожної нашої сім'ї є індивідуальний сімейний план. Насправді, після першої зустрічі ми з сім'єю будуємо цілі, над якими будемо працювати найближчі півроку. І зазвичай колись ми...
Аж півроку.
У нас довгострокова взагалі послуга.
О, навіть отакий великий там. Угу.
Від 0 до 4 дитина може бути весь цей період, насправді.
Угу.
Тобто це не означає, що ми там місяць-два, та.
Ну, як реабілітація. От кажуть, 2 тижні і все, виписуємося. Можете прийти наступного року, пройти ще один період реабілітації, ще одну таку.
Так.
А у вас це може бути довгострок.
Ні, ми не працюємо так в форматі цієї реабілітації, у нас довгострокова така послуга, тому насправді діти іноді дійсно бувають від нуля, і от в 4 роки вже по віку дитина може виходити.
Угу. Поки вже не закінчується цей строк саме раннього втручання, так?
Так.
Ви можете вже передавати кудись там дитячим психологам.
Є програма переходу, дійсно, і ми можемо передавати надалі дитячий садочок або інклюзивно-ресурсний центр.
Ага.
У нас є певні програми переходу. Дійсно, з війною стало складніше, але все ж таки ми намагаємось. Так ось, повернемось до першого питання.
Так.
Так, є один провідний фахівець, який постійно знаходиться з сім'єю, він працює. На жаль, ми не можемо зараз по два фахівці виділяти, бо дійсно багато родин, ми намагаємося охопити якнаймога більше. Так, у нас є 60 родин наразі саме в нашому центрі раннього втручання в дитячій 6-й міській поліклініці.
Угу.
Так, і в кожної там відбуваються зустрічі, в них є свій розклад, і в нас так само з ними закріплюється один фахівець. Але в нас є методичні дні, і в нас є супервізії, де ми представляємо свої випадки ведення сімей, наприклад, якщо є якісь складнощі, мені потрібна чиясь допомога. Насправді, раннє втручання – це про командну роботу.
Угу.
Якщо фахівець не буде з вами на зустрічі, це не означає, що він не працює з вами. Насправді, бо після зустрічей ми обговорюємо наші сім'ї, що вдалося, що не вдалося, що можна спробувати, що пробували, але там щось потрібно змінити і так далі. І насправді я вважаю, що батьків також можна включити в цю команду фахівців, бо дійсно це все ж таки така командна робота разом з сім'єю, і найкраще, коли вибудовуються такі довірливі відносини, партнерські, я би їх назвала, з батьками, бо батьки вже там через певний якийсь час вони самі можуть казати, а я думаю, що так може вийти, ми спробуємо це, а це, мені здається, що не буде там виходити, наприклад.
Угу. Мені здається, от судячи з ваших слів, знаєте, що саме батьки і є такою великою частиною цієї команди, бо, як ви підкреслили в самому початку нашої розмови, вони з дитиною знаходяться якнайбільше, а ви знаходитеся як експерт певний час, ви надаєте рекомендації, і надалі це все в руках батьків. І якщо, ну, так само, вибачте, що порівнюю з реабілітацією, так само, коли ти прийшов і позаймався годину з реабілітологом, якщо ти прийдеш додому і будеш всі 23 інші години лежати на дивані, нічого дива не станеться. Так само і тут. І якщо в реабілітації це від тебе залежить, як дорослої людини обізнаної, то дитина від 0 до 4 – це дійсно на батьках, на їхній відповідальності. Пані Катерино, скажіть, будь ласка, як може вплинути взагалі раннє втручання на подальше життя дитини?
Слово рекомендація, вона так трішки тригерить, бо насправді ми працюємо в такому форматі, що я можу щось пропонувати батькам, а вони можуть не погоджуватись. І вони можуть казати, а ми хочемо спробувати по-іншому, і це класно, і вони можуть пропонувати якісь свої варіанти. І перед тим, як щось запропонувати, я ще три питання задам. Та все одно, мені здається, найголовніша така робота, аби навчити батьків спостерігати за своєю дитиною і думати, придумувати, що ще, як можна інтегрувати в її життя, аби це було для неї комфортно.
Я не можу не спитати, от ви кажете, батьки можуть не погоджуватися. Наскільки часто наразі зараз в сучасному світі зустрічаються батьки, що ще полюбляють оту стару школу, там щось десь, знаєте, наказати дитину, чи щось там таке от, знаєте, ну, що нібито в сучасному світі вже і думаєш, забули. А вони вам кажуть, як це, пані Катерино, ви нам таке рекомендуєте? От я буду, не знаю, бити дитину, якщо вона там вписалася і на горшик не попросилася. А ви не знаєте, як це навіть скоригувати, бо це від батьків ще йде, не від дитини, так?
Насправді так, дійсно багато чого йде від батьків, і ми боремось, напевно, <laughs> можна так сказати, з такою стигматизацією щодо виховання, але я хочу сказати, що наразі дуже багато є літератури, дуже багато класних батьків, які пропагандують ось це щасливе батьківство, так, насправді, і Класно, що є певна адвокація, наприклад, раннього втручання, і одні батьки, як ви казали на початку сарафанне радіо, розповідають іншим, що це не страшно, це класно, ви можете спробувати, та вас там не будуть карати за те, що ви там щось зробили з дитиною, так?
Угу.
Бо я скажу чесно, іноді батьки кажуть, ну ось я там не змогла, зірвалась, накричала, і я не можу їх осуджувати за це, та ми говоримо, чому так вийшло, та що б ви зробили, як ви думаєте, та ми проговорюємо це. Немає і, напевно, тієї віддачі від фахівців щодо того, що ми зараз будемо на вас кричати, ай-яй-яй, так не можна. Ні, насправді це все одно в форматі живого спілкування, тому так буває, ми всі не ідеальні люди насправді.
Ну, хочемо їми бути. На жаль, це так, це певні, особливо батьки, вони хочуть бути ідеальними, хочуть бути, не помилятися і хочуть, мабуть, ну, деякі з них не бути схожими на деякі такі проступки, які робили їхні батьки.
Але хочемо, так.
Ну, це насправді така велика тема. А чи не бояться батьки певної стигматизації дітей, що хтось дізнається, ой, мене відіслали в центр втручання, то може моя дитина, там вона вже так якась загальмована, вона не така, в неї певні вади розвитку. От цього вони не бояться?
Насправді це про інформованість також, тому що зазвичай, коли направляють до цієї послуги, особливо педіатри, вони повинні розповідати, що ж це все ж таки і для чого воно потрібно. Але в нас є чудовий адміністратор, який каже, ні, не переживайте, зараз це для усіх. Бо насправді є ще момент того, коли люди приїжджають з іншого регіону і кажуть, а в нас такого не було, що це таке, з моєю дитиною щось не так? Ні, все окей, все добре, все супер, тому давайте перевіримо і скажемо, що взагалі все класно.
Ідеальна дитина.
Ідеальна дитина, так.
<laughs> Так.
Є така стигматизація, так, що з моєю дитиною щось не так, чому мене сюди відправили. Але ми пояснюємо, ну добре, дітей відправляють на різні скринінги, і там зор, да, слух, і такого плану все.
Угу.
Тому це абсолютно нормально, ми про розвиток дитини все ж таки говоримо.
Це дуже добре, тому що, знаєте, ну, хочеться допомагати дітям, допомагати ставати повноцінними, знаєте, такими українцями, впевненими в собі, розвиватися своєчасно. І саме, от, я так зрозуміла, для цього і працює ваша команда. І я впевнена, що батьки навіть не хочуть деякі, ну, знаєте, хто вже, знаєте, своїми проблемами їх подолав, той вже йде спокійно. А так вже з вами, якщо ви кажете 4 роки, то і навіть йти до інших спеціалістів і не хочуть, бо знають, і дитина вас знає, і батьки вас знають, так?
Так, насправді ми після того, як сім'ї вже виходять з послуги, дуже часто підтримуємо зв'язок, тому вони там пишуть, які є успіхи, що відбувається, там, наприклад, зараз в садочку, а зараз тут, а там десь поїхали, щось зробили, якісь нові навички з'явились.
Угу.
І це дуже цінно, і це якраз підтверджує те, що вибудовується цей зв'язок, та, що для них також важливо, аби ми могли бачити. Ну і для нас, як для фахівців, це дуже приємно, і приємно дивитися, спостерігати, що класно, що ця робота, вона відбувалася для того, щоб дитина досягала нових успіхів.
Показово, так і приємно, та.
Дякую вам за вашу роботу, за те, що розказали про неї в нашому ефірі. На жаль, вже і час закінчився, і я впевнена, що вам було ще про що розповісти, і приходьте до нас ще, може, знаєте, поглибимося саме в роботу вашого центру. Нагадаю нашим глядачам, Катерина Гусак, психологиня Центру раннього втручання дитячої міської поліклініки №6 «Compass», була у нашій студії.